Друзі, привіт! Для тих, хто вперше на каналі або вперше побачив мене і цю рубрику, мене звати Олексій Погорєлов, я християнин, намагаюся ним бути, католик, консерватор. Розділяю цінності про-лайф і неодноразово виступав в цих відео проти пропаганди Л Г Б Т. І тепер я хочу стати на їхній захист. Я слідкую за про-лайф та загалом християнським рухом в африканських країнах, які серйозно трактують свою віру. Аж до мучеництва перед обличчям ісламістів, незважаючи на виклик бідності, вони народжують дітей, але також успішно справляються зі спокусою західних урядових чи грантових грошей в обмін на поступки совісті. Так, член парламенту Уганди Люсі Акелло, виступаючи перед канадськими урядовцями, розкритикувала контрацептивний менталітет Заходу і сказала, що, незважаючи на величезні гроші Заходу, спрямовані на те, щоб відбілити аборт, показати його в гарному світлі, африканські жінки все одно бачать і розуміють, що аборт, аборт – це вбивство, бо в її країні знають, що життя, людське життя починається від зачаття. В своєму виступі депутатка затаврувала спроби країн Заходу купити совість Африки і назвала це новою колонізацією. В квітні дві тисячі двадцять третього року президент Уганди Йовері Мусевені виступив на першій міжпарламентській конференції з питань сімейних цінностей і суверенітету. Темою заходу був захист африканської культури та сімейних цінностей. У ньому взяли участь лідери понад двадцяти двох африканських країн та Великобританію, тож доволі високе представництво. І тоді президент Уганди підтвердив зобов'язання своєї країни відмовитися від пропаганди гомосексуалізму та закликав інші африканські країни зробити те саме. Знову Уганда. Знову міцна та принципова позиція керівництва країни. Також тамтешній президент закликав врятувати світ від Л Г Б Т. Західні консерватори в захваті від цієї позиції доволі потужно це перегукується з нашою українською політичною реальністю, адже ми посеред страшної війни і повністю залежимо від західної підтримки, навіть попри героїзм українських захисників, ми не змогли би протриматися, не кажу вже планувати контрнаступ. І от в угоду західним ліволіберальним колам, щоби показати, як всебічно і абсолютно ми розділяємо їхні цінності, наш президент схвалює Стамбульську конвенцію, Верховна Рада її ратифікує, просувається закон про цивільні партнерства, просувається закон про хейт-спіч, одним словом, просувається Л Г Б Т, попри те, що це проти нашої культури, нашої віри, менталітету і волі більшості громадян країни. Чи можна це назвати культурною колонізацією, як і у випадку Уганди, але ж яка велика різниця в реакції? Ми запекло боремося проти московитів, але без жодного опору капітулюємо перед неомарксизмом, лівацтвом та Л Г Б Т. І природно, що ми захоплюємося принциповістю африканських еліт у питанні сповідування християнських цінностей. І не тільки ми, але також і західні консервативні кола. І тепер вони йдуть іще далі. Приймається закон, який забороняє гомосексуалізм. Поставте відео на паузу і подумайте, як ви до цього ставитеся. Можете написати в коментарі. Не пропаганда Л Г Б Т забороняється, а гомосексуальні зв'язки як такі. Відтепер гомосексуалізм, гомосексуалісти в Уганді є поза законом. Ба більше, для представників Л Г Б Т передбачене кримінальне переслідування і покарання аж до смертної кари, якщо в гомосексуальні акти залучені діти або особа, проти якої вчиняється насильство, і довічне ув'язнення, якщо немає цих обтяжуючих обставин. Просто гомосексуальний статевий зв'язок за взаємним бажанням. І оце тепер довічне ув'язнення. Тепер поставте відео знову на паузу і подумайте або напишіть в коментарі, що ви думаєте про цей закон. Сенатор від Техасу Тед Круз, який користувався підтримкою консервативних кіл С Ш А і протягом своєї політичної кар'єри висловлював відповідні пролайферські та анти-Л Г Б Т тези, виступив проти закону, назвавши його abomination, тобто гидота, і через це наразився на критику своїх же прихильників. Фактично, частина, але доволі значна частина підписників сенатора в Твіттері так чи інакше, але назвали його зрадником. Хоча я розділяю християнські пролайферські позиції, виступаю проти пропаганди Л Г Б Т. Однак я на стороні сенатора і проти законодавчої ініціативи Уганди. Ну от навіть з християнської точки зору, гомосексуальні акти є гріхом, одним із гріхів, яким грішить людство. А з точки зору Біблії, ціна за будь-який гріх є смерть, духовна смерть людини чи фізична, як у випадку Уганди. Якщо ми маємо гріх перелюбу, ну, наприклад, перегляд порнографії, то чому ми впевнені, що наш гріх є менший, ніж гріх гомосексуалізму? А якщо, наприклад, ви залежні від порнографії, і ця залежність є сильнішою або поки сильнішою вашого бажання не грішити, Тоді чому гомосексуальна залежність є чимось набагато бридкішим в очах Бога і шкідливішим з точки зору перспективи нашого спасіння? Кожен гріх – це смерть. Отже, є аспект гріха, залежності, хвороби. Тому я однозначно проти пропаганди Л Г Б Т. Неправильно пропагувати гріх, залежність та хворобу, але я точно не проти людини, яка грішить чи залежна, бо і сам грішу і залежний, просто іншими гріхами. І я знаю братів в церкві, які борються із гомосексуальною залежністю, підозрюю, що хтось з них падає в своїй боротьбі. В Уганді їх би чекало довічне ув'язнення. Молитися за грішника, а карати злочинця. Гомосексуальні акти за взаємною згодою є гріхом, але не є злочином. Радіючи цьому закону, говорячи, які ж молодці християнські лідери Уганди, ми штовхаємо залежних від гомосексуалізму, але не адептів ідеології Л Г Б Т в обійми гендеристів. А вони насправді потребують Христа, і вони не наблизяться до нього, якщо християни будуть транслювати радість від такого abomination. З прагматичної точки зору цей закон шкідливий для християнського та консервативного руху, тому що в руках Л Г Б Т тепер є козир. Їх дійсно невигадано переслідують і стигматизують. Тоді виникне справжній, невигаданий гендеристами прецедент гомофобії і Л Г Б Т, повірте, його розтиражують в усьому світі. Ось чому в Україні чи де-інде в світі потрібно легалізувати одностатеві партнерства, шлюби, усиновлення і так далі. Ви ж подивіться, що в Уганді. Ви скажете, де ми, а де Уганда? Оце в корені неправильна позиція. Адже відразу після виходу закону свій протест висловив Дональд Трамп. А всі трампісти кричали, що їхній лідер Трамп сміливо заявив, а Байден мовчить. <laughs> Це протривало кілька годин, бо потім і Байден так само висловив цей а, свій протест. Тобто на найвищому рівні, в найважливішій країні світу, перші особи бігли на випередки, щоби першими засудити Уганду. Від перших годин це стало інформаційною бомбою і кейсом, який буде іще довгі роки транслювати Л Г Б Т. Навіть коли закон буде визнаний неконституційним, його анулюють, Л Г Б Т вчепляться в нього, як в кістку, і вже ніколи не відпустять. Тому якщо в церквах, в спільнотах прозвучала оця бездумна чи істинно консервативна реакція «Уганда, от молодці», і це підтримали віряни, ви, то це є дуже небезпечно і для вашого християнства, з духовної точки зору.
І для вашої боротьби за нормальність з прагматичної точки зору. Тому прошу максимально поширити це відео, наставити купу лайків, щоб така християнська реакція завірусилася в інтернеті. Дякую за увагу, підтримку і критику. Що думаєте з цього питання? Забігайте в коментарі, все обговоримо.